Добрий день. В канцелярію папери здати. А?
Які папери? Заяви, клопотання.
Та все, так, заяви, клопотання.
Я на вашу копію ставлю відміточку, що я тут.
А ви вхідний не ставите.
Ну, не ставлю, ми до того.
А мені треба, щоб вхідний поставили. Тому пропустіть мене, будь ласка, я не так.
Зачекайте, будь ласка, добре?
Добре. Тільки там
Алло. Да, тут не сильно буде, хочу собі номер. Я не понял, слушайте, забрати машину. Я не знаю, я не знаю. Зараз очікуйте.
хтось прийде, да?
Да, зараз до вас пустять.
І до мене теж.
Ну, конечно.
Кругом свободний доступ до канцелярії, тільки у вас оце.
Ну, у нас, я согласен, ми, знаєте, теж перше запустили, людина пішла, з'ясувала, за телефон. Ну, ви не можете.
Я кажу, що у всіх управліннях поліції в Києві, отак ось збоку раз і
Ну, то я вам теж кажу. І хорошо, на першому етажі, я у нас аж десь на третьому построїли.
нікому не морочимо голову.
Давай.
Согласны?
І повністю не буде.
Да, мы положили. Я человек.
Я вибачаюся, я не згодна за тим, що мені написали.
Так це потрібно йти до нього, це не ми пишемо, це він робить таку відповідь. Це до його тільки йти.
А де у вас є копія заяви?
Ні, немає. Це все до участкового, до вашого, до Герасименка. Зверніться до начальника участкового тут напроти. Напроти здання. Права ступенечки. Ми не виконуємо ці матеріали, а виконує участковий ваш.
Я вибачаюся, я не босячка, я не п'яниця, я не подождите, я не наркоман.
Я ж вас теж такого не чую.
Я в этом доме живу 39 лет.
Приехали новые соседи. Я не против них, я ничего не скажу. Но когда хозяйки, оказывается, хозяйка
Давайте вашу заяву.
Я слухаю вас, я вас чую.
была где-то отдыхала, у нее в квартире, потом, как я узнала,
Сейчас. Що, ми будемо такого розмовляти? А я можу зайти до вас?
Ні.
жил внук.
Значить,
Давайте.
Это его друзья.
ні, дивіться, тут таке питання. Ось дивіться, я був на прийомі у начальника Василенка, кстати, мій однофамілець,
Я сидела на улице.
Да.
а може і родич, так?
Я живу на втором.
Дивіться, мені такий поставили номер.
Да, це номер вашої заяви оцієї, да.
ОП, так, і ось що поставили.
Да, це друге.
Я дзвоню до слідчого Куцманда, до якого пройшло вже скільки?
Зашли
І що він?
Більше тижня, каже, немає.
какой-то пацан,
Оце я прийшов у вас вияснити, чому оцей вхідний номер не потрапив до виконавця Куцманда слідчого?
они зашли вниз, я зашла вниз.
Хто тут крайній в цьому ділі?
Я сидела нажать на второй этаж.
Дивіться, він потрапив. Вони у нас, слідчий відділ, у них є дівчинка в канцелярії, слідчого відділу.
Эта девица руками закрыла стекло и не дала мне нажать на кнопку.
Вони забирають кожен вечір всю почту.
Так.
Я сжала ей руку, так я двери.
Чому він не отримав, я не знаю, але від нас вони забирають кожен вечір.
Этот пацан, извините за выражение, говорит, пошла на.
Ну, хорошо, вони якраз забирають кожен вечір.
Да.
А чому йому не прота?
А чому йому не знають, йому треба вже в 202 кабінет.
Потом я наверху. И я поехала с ними
Значить,
Понімаєте?
на седьмой этаж, потому что мне не дали.
Ви подаєте нову?
Но когда приехали они не успели меня вытянуть листа,
ні, да, я подаю, ну, ні, ну це з ким вияснять?
Це вам 202 кабінет.
потому что я была
Коли він отримав,
Ні, то ви, вони будуть, хай прийдуть вони тоді.
я нажала на второй этаж, так он говорит, я
ну да.
Це через кого?
тебе
Через чергового?
Да.
Значить, дивіться, ось
просто ничего нет.
це супроводжуючий лист, раз,
Да.
Я не
а це додаток оце до
А ваша копія?
бачу,
цього листа. Тому мені тут
Ви пишете
я виконую цей матеріал.
треба поставити вхідний номер, все прочее, і вернуть мені оцей листочок.
Я вчера позвонила,
Я вам зараз уже ставлю наш штампик,
Шановна, дивіться, напроти є керівництво, начальник участковий.
Да.
і це номер телефона і сьогоднішню дату.
Вот, напроти нього справа ступеньки.
Ви нам перезванюєте сьогодні, і тоді я вам скажу
Туди зверніться, там є
Ой, це ж...
вхідний номер. По-другому ніяк.
А, ні, а вхідний номер чого ви зразу не можете мені сказати?
когда вышли через какое-то время, я сидела с соседкой на скамейке, вышел парень высокий, с ним этих два сигарета.
Ну, тому що у нас по комп'ютеру все йде, а зараз ми відкриваємо пошту, щоб привезли нам з головного управління і прокуратури. Но ваша заява сьогодні буде зареєстрована по-любому.
Я спрашиваю этого парня, говорю, кто ты такой?
Ні, вона ж, я вже, чого, подожди, дайте, не чуть же нікому нічого.
А он мне говорит, я.
Діло в тому, що я вже не раз у вас здавав, і оце не доходить, оце після тих ваших викрутасів, до оцього Куцманда, слідчого.
Ну, як це не доходить, якщо я її забираю назад? Дивіться, ви адресуєте йому, і воно йому має дійти обов'язково.
Да.
І воно дійде.
І от я йому дзвоню, а він каже, а дай вхідний номер.
Правильно.
А я не можу знати.
І тому ви нам,
Тому що ви мені не даєте. А ви зобов'язані надати вхідний номер.
я не зобов'язана, ви нам сьогодні передзвоните, скажете свою фамілію, І я вам скажу вхідний номер. Все, і ви потім дзвоните до цього Куцманда і кажете, що мій вхідний номер такий-то, такий-то від 30.09.
Угу.
Все. А прямо зараз я не побіжу наверх і не буду вам здавати номер.
Ні. Він каже, мене ніхто не повідомляв, я нічого не знаю. Хто його должен дергати за те, щоб він оце прийшов і забрав ті папери?
У них в слідчому відділі є дівчинка, яка приходить до нас кожен день і отримує пошту.
Хорошо.
Вона за неї відповідає.
Угу.
І потім вона у них в канцелярії слідчого відділу.
Як вас величать?
Лена.
Лена. Хорошо, Лена, я все зрозумів. Так, ясно.
Точно даже фамилию на следующем я вам сказала, тільки не все.
Шановний пане черговий, якось величать.
Все? Від мене все?
Все, Леночка, хорошо, добре. Я перезвоню вам обов'язково.
Да, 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 да.
У вас часу до 2 обід. Шановний, ось Лена мені сказала, що це треба дьорнути кримінальну канцелярію. Будь ласка, хай прийдуть. Чому воно десь у них завісло?
Номера.
Да, ось вони, це на прийомі у начальника записали. Маша її звати, я знаю, на прийомі була. Але ж далі не дійшла вона до виконавця. А виконавець старший слідчий Куцман. Де вона ділася, оця?
Алло, Наташа. А у мене є номера особистого прийому начальника. Номер 371, 371 і 371 дроб 1.
Это
У Куцмана все знаходиться, він все отримав, так?
Він каже, що немає.
Це Міша, так?
Михайло Миколайович, да.
Це в його знаходиться.
Він на місці зараз чи де?
Зараз з'ясуємо.
А ну, інтересно, чого він мені каже, що його цього немає?
Ні, ну повинно це бути в його, бо це ж пошта знаходиться, реєструється.
Якби було в його, я б сьогодні не приїжджав. Із Кагарлика, між прочим.
Так, прізвище, будь ласка.
Василенко Віктор Олександрович. На особистому прийомі і він був, до речі. І якщо спитайте його, чи можна до нього пройти, ознайомитися з матеріалами справи.
Мовчить, да? Це ви в кабінет дзвоните, да?
Доброго дня. До вас Василенко Віктор Олександрович. Що секунду, я подивлюсь. Можна, будь ласка, вам. Віктор Олександрович, скажіть, будь ласка, ви
Що?
за пропискою проживаєте?
Ні. Пишіть: Київ, вулиця генерала Наумова, 23, квартира 208.
Зараз тут вас забере, ви коли будете виходити, спишете.
Добре, я вже в курсі, не раз був тут у вас.
Добрий день.
Добрий день. Можна? Я вже зареєструвався.
Все хорошо, а я можу сейчас вас принять чи нет?
А я не знаю, я прийшов спитати.
А телефон же ж есть у вас?
Ні, тут в чим справа, Михайло Михайлович? Тут, може, ви не можете прийняти, але дивіться, дзвонить мені Ксенія і каже, оті дві заяви, що я здав на прийомі у начальника поліції Василенка, так?
Вчора були.
Ви сказали, що до вас вони не дійшли.
Вчора вони мені спустили. Да.
Я сразу теж почав дергатися, думаю, як же так, де вони ділися. Привіз їх сьогодні.
Вчора вони до мене при...
Дьорнули дівчину з канцелярії кримінальної. Вони кажуть, де ви Куцман, йолки-палки. Ви кажете, що нема, а канцелярія каже, що є. Мої дії.
Вчора їх мені віддали, я вчора їх розглянув, да, і відповів.
Вас. Вчора, так? Хорошо. Вчора вони є, так?
Да.
Тобто вчора вони є. Тепер далі. Я вам на комп'ютер скинув там, але ви сказали, треба привезти. Я сьогодні теж все повторив і привіз.
Ви там просто пишете на слідчого суддю, я не зрозумів, що це було.
Якого суддю? Там немає ні такого, де ви бачили на слідчого суддю? Там на слідчого Святошинського, тобто Солом'янського управління, там на вас все написано. Якого слідчого суддю? Ось я копію зараз понесли в канцелярію.
Зареєстрував.
Да, те ж саме.
Ну хорошо.
На слідчого суддю,
Може, я щось не то побачив.
там на слідчого, іменно на вас, тут прізвище ваше написано, і ініціали, все совпадає повністю все на вас.
Ну, може, я що-то обознав.
Оці всі відмовлені клопотання, я там просив, щоб ви їх, так сказати, задовольнили. Оті в заявах. І тепер там заява ж була на ім'я начальника.
Я не можу їх задовольнити. По ним прийнято рішення, розумієте? Ми ж пояснювали вам, дивіться. Є зараз просто
Що ви не можете самі одмотати назад, самі не можете?
рішення прийнято по ньому. А ви можете подати повторне те саме клопотання. Розумієте? Просто переставте число і знову подайте.
Ну воно як пішло, як в виді заяви, в вигляді заяви.
Ну, я не пам'ятаю, там багато ви наприклад, там щось 2 чи 3 листи по декілька файлів.
Там, та які 23 листи, ні.
Ні, 2 чи 3, кажу.
А, ти, ото воно зараз спустилося із звичайної канцелярії дівчина, Лена її звати.
Листи по декілька файлів ви там присилали. Я бачу.
Лена, да? Вона в мене забрала, оте, що я вам скинув на комп'ютер по почті, вона все забрала. Тепер вона сказала, тепер вони в нас там вилежать, тепер вони прийдуть в кримінальну канцелярію, потім будуть вони там дергати вас із кримінальної канцелярії.
Так,
І це проходить тиждень, два, і оце така катавасія у вас тут твориться.
ну, я ж не придумав це.
Ні, так що ну? Так от я мені що, знову йти до начальника і наводить порядки, що на місці тут і оце таке проходження тижнями паперів до вас. Я удивляюся цій системі вашій. Ні в одному управлінні поліції такого бардака немає.
Чим мені допомогти?
А?
Чим мені допомогти?
Ні, я не знаю, якщо кажу, якщо він зобов'язаний ходити до вас, то ви ж його дергаєте, кажу. А якщо ні, то ви ж несіть йому на підпис. Я ж не знаю, яка у вас тут система. А вони кажуть, ми в корзинку якусь кладемо, розкладаємо всім, і вони по очереді проходять.
Дивіться, я просто в двох словах поясню. Дивіться, я просто скажу не конкретно по цьому випадку.
Ага.
Наприклад, ви знаєте, що я ваш слідчий, правильно?
Да.
Може таке понять, що я пішов у відпустку або ще десь, або звільнився.
Ну, так.
Може бути так теоретично. Ви просто пишете на моє ім'я, а канцелярія то не знає, чи це провадження зараз у мене в провадженні, чи ні, розумієте?
Може бути. Угу.
І як тоді я буду, наприклад, слідчий, у якого впровадження цієї справи немає, як він буде приймати рішення? Для цього ці папери передаються керівнику, а керівник, який має доступ до всіх кримінальних проваджень в управлінні, він дивиться, чи дійсно ця заява має відношення до цієї справи, розумієте? Через це така проходить, ну, такий час проходить.
Це ж ми будемо до скончання віка займатися цим розслідуванням. Ви що-небудь нарили чи ні? Я допитували когось.
Ну, був жмурик у нас був, вчора повістку ми Залаті влучили.
Можна почитати, що він там
Я зараз вам не дам чому, тому що забрала прокуратура на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
не
У мене є тільки розписка, що матеріали вони отримали. Все, в мене немає їх всіх.
Ясно. Ну, хорошо.
Вони просто там дивіться, яка, ну, в чому у нас складність виникає.
Усі звернення будь-якої особи до медичного закладу і всі там, які маніпуляції відбуваються, це вже лікарська таємниця, щоб ви розуміли.
Угу. Угу.
І він лікар, не один лікар. Я, наприклад, навіть якщо спитаю, чи зверталась, чи ні, він мені не має права казати.
Не скажу.
Так. Потрібно буде?
Через суд, да, вишибати?
Ні. Потрібна згода особи, яка зверталась. Тому треба цю заяву відібрати від Ксенії. Ну, я вже там, коли прийду, то я задиктую як.
Угу.
Що так і так, що я не проти, щоб вони давали свідчення і розголошували цю інформацію, якщо ви дійсно не проти.
Угу. Угу.
Я думаю, що ви проти цього не будете.
Ну, конечно, не против.
І тоді, коли ми будемо допитувати наступний раз його, або ще когось з лікарів, ви скажете, ми не можемо розголошувати, тому що лікарська таємниця.
Угу.
Ми покажемо цю заяву, що ось є заява.
Я понял, да.
Особа, яка зверталася, тоді вони вже не зможуть на 56 цю статтю, 56 чи 50, не пам'ятаю, яка КПК.
Ну да. Там
Тобто ми в них не можемо підтвердити навіть сам факт звернення, тому що це вже є лікарська таємниця, сам факт звернення до медичної установи.
Там от, коли ми останній раз розмовляли, я зрозумів. Коротше, от Ксенії требується згода. Це при наступному, так сказати, виклику її, да, вона напише таку заяву.
Да. Ну там писали ж заяву, що на ознайомлення.
Да.
Прийдете ознайомитись і відберемо цю заяву.
Да. Тепер ось дивіться, такий нюанс. Буквально 30 секунд, я тікаю.
Да.
Дивіться, от коли ми минулого разу розмовляли, там пан Андрій був, представлявся вашим начальником.
Да.
Так от він там дав дуже багато полезної інформації. Я за це вхватився і почав там по своїм каналам, так сказати, все це діло розслідувати. Оказується, оця клініка, експертна комісія і експертна група, вона зібрана не з тих людей, що були в наказі.
Угу. Угу.
Є наказ по департаменту охорони здоров'я.
Есть. У нас уже есть цей наказ, даже копия. Мы его из Мурика получили.
Так.
Есть номер наказу.
Наказ.
Ми зараз з департаменту витребуємо цей наказ.
Да.
І подивимося, є у цього комісія засідала, а є наказ кого створений. Хто як ознайомлювався, як коли ознайомлювався, чи взагалі ці люди ознайомлені з наказом.
Так от, оказується, оці експерти, це ж людина должна бути освічена і навчена, і, так сказати, спеціально десь пройти курс. Це все одно, що я, це, допустим, не можу бути слідчим, тому що я ніде не вчився. Точно так же і експерт. Так от, оказується, в наказі одні експерти, а на комісії, де розглядалося питання Ксенії, цих людей не було.
Угу.
От які, або зовсім інші якісь люди. І я оце у цих бумагах, що оце сьогодні вам приніс, і у вас вони в комп'ютері вже тиждень лежать, ну ви кажете, що треба через канцелярію.
Угу.
Через канцелярію сьогодні не підпишете. І точно так же в клініці експертної комісії. Тобто серед експертів немає тих людей. І серед тих самих членів КЕК немає тих людей.
Процедура вже підроблена, понимаете, сама, визначення.
Переписав, там є чи 27 він наказ від опису. У мене там матеріал?
77-й наказ.
Можливо. Там є у мене цей наказ, вони приходили з адвокатом, вони цю копію забрали.
77-й наказ. Ні, наказ, понимаете, він тільки там, так сказати, а склад він як додатком йде до наказу.
Склад же десь повинен бути написаний.
Додаток.
Ну, можливо.
От він там наказ і посилається на додаток.
Ну, що ж треба?
От треба додаток вирвати у них. Понимаете?
Ні, ну ми на запит, ми зараз надіслали запит туди на мікрохірургію, вони нам, ну, 100% відмовлять в отриманні цієї інформації, яку ми запитуємо. Тому що вони на це мають право. І скажуть нам звертайтесь до суду. І тоді ми вже будемо звертатись до суду і залишати цю інформацію.
Ну да, до суду. Шевченківське управління поліції також зробило це. Гаєва, вона через суд вибила.
Просто спочатку треба цю відмову отримати від них, щоб вони нам відмовили.
Угу. Угу.
Ну, трошки неконструктивно, ну, по-іншому ніяк.
Ну, понятно. Так, ну хорошо, тоді будемо на зв'язку, да?
На зв'язку телефону я піднімаю, коли я біля телефону.
Хорошо, все тоді. Тоді, значить, я все повторив через канцелярію, щоб ви там були в курсі діла.
Хорошо. Що розглядаємо і відповідаємо.
Хорошо, а що таке прокуратура? Що то там якісь нюанси?
Ну, може туди кудись якийсь папірець залетів, що ви там вже десь писали, скаржили.
А,
Щось там, напевно, є. І вони, ну, не можуть розглянути скаргу, не бачачи матеріали, про що там йде.
да. Ну хорошо, ви знаєте, їх вже скільки. У мене у кімнаті вже нема де стати, скільки паперів розкладено. От, поэтому я вже не пам'ятаю, що туди хто писав.
Я розумію, просто з того, що ви більше його пишете, ми краще працювати не станемо. Мені треба сісти, дивіться, на кожну вашу заяву, сісти, написати в матеріал якусь там відповідь, рапорт і постанову прийняти, розумієте?
Ні, я, Михайло Михайлович, я вам вірю. Я починаю тільки дергатися тоді, коли ви кажете, що не поступала, а канцелярія каже, віддали.
Ну, як тільки я вам...
Отакі нюанси. Потім, допустим, добрий день.
Довго не можете следовать.
Да, ніяких, все, все, все.
Хорошая готова к залате.
Да. <laughs> Позолотить його. Так я йому розказую, хода і вихода. Я йому допомагаю.
Иногда помощь.
Хуже, чем
Не-не-не. Заключается в том, що не втручаються.
ясно.
А як хочете, то найміть, ну, не найміть даже, зверніться до адвоката. Нам буде набагато проще. Адвокат буде в свою очередь їх сторони, і ми зі своєї сторони. Якщо адвоката, ще я не знаю.
Хорошо. Хорошо, пане Андрію, все буде дуже цікаво.
А справа ваша дуже цікава. І нею треба займатися. Реально, що ви делаете.
Дуже, дуже цікаво, да. Хорошо.
Она просто даже интересна для, ну, правового, да, для опыта.
Для учебы. Для учебы.
Так что.
Хорошо.
Віктор,
Не-не-не, я.
Андрій, а як по батькові?
Анатолійович.
Анатолійович. Ну, це надо. А прізвище як?
Бартошик.
Бар?
Бартошик.
Угу. Ну ладно, не запомню.
Все, якщо запитань нема,
Я ваше місяць запоминаю. <laughs> Тим более. Хорошо, всього доброго. Тоді домовимося там ознайомитися і ви приймете ті бумаги, які я сьогодні привіз. В канцелярії, так? Все, пока, до побачення. Готов розписатися Василенко.
Підписи чи є претензії?
Немає. Де отут?
Немає, да, пишете, немає. Рядышком.
Все, дякую, до побачення.